Але якщо є питання, бо присутні сьогодні ТОВ «Агрос», я думаю, що вони в следующий раз не прийдуть.
Ну, дивіться, ну не цікаво ж.
Ні, але є батьки, представники, ну,
Тим, кого немає, то не цікаво.
Ну, якщо щось цікаво, то просто питайте сьогодні, бо
дитячих установ, будь ласка, виступіть, будь ласка, по цьому, да. Щоб у нас дуже перекручена інформація по фейсбукам проходить. Там дуже жваво обговорювати.
Я просто до кінця, добрий день.
Добрий день.
Я просто до кінця не розумію суть проблеми. Ми подали документи для того, щоб з нами заключили договір оренди земельної ділянки.
Постало питання на сьогоднішній день про набуття права власності на саму будівлю.
Так.
Можна, будь ласка, послідовність, де ви отримували містобудівні умови, ну і в подальший ланцюг?
Дивіться, перед тим, як купувати підприємство це, я не купував котельню, я купував ціле підприємство з усіма дозволами, з усіма деклараціями, з все, що перебувало на балансі. Коли я купив це підприємство, звичайно, ми вивчали детально всі документи. На підприємстві були документи, оригінали документів, у нас вони є із собою. Декларація про початок будівництва, декларація про завершення будівництва. У 2021 році, ну, напевно, так сталося, що старий власник не зміг зареєструвати право власності. Він звертався до селищної ради про те, щоб подовжити до...
Присвоїли адресу там.
Ну, присвоїти адресу є ці документи для того, щоб укласти договір оренди. Йому відмовили. Є в 21-му році.
Це в якому році?
Відмовили, і є у мене цей лист, де написано, що згідно чинного законодавства або ви спочатку отримуєте право власності на об'єкт нерухомості, після чого ми вам згідно чинного законодавства укладемо з вами угоду. Або це буде інший шлях, як аукціон. Хто виграє, тобто власник земельної ділянки об'явить аукціон, хто виграє, і той тоді буде мати право користування там, чи оренди земельної ділянки. Звичайно, почалась війна, ніхто цим не займався. Я, як новий власник, придбав це підприємство з усіма активами, які є, з усіма документами, за місцем своєї реєстрації, це не заборонено чинним законодавством, подав декларації, отримав витяг на право власності. Відповідно до чинного законодавства, я подав на сьогоднішній день документи. Те, що мені в листі написали, отримаєте право власності, звертайтесь до нас, ми вам дамо договір оренди. Я це все зробив.
Скажіть, будь ласка, містобудівні умови на той час, це був десь 15-й рік, вам давала Броварська районна адміністрація?
Ну, дивіться, мені не давала. Я вже...
Ну,
Питання ж не містобудівних, питання вже в тому, що процес пройдений. Є декларація на початок, є декларація на завершення. Я вже це все, коли купив, у мене вже були готові документи для того, воно введено в експлуатацію для отримання права власності. Де бралися містобудівні умови?
Просто я чого питаю?
Я зараз не можу вам сказати. Я можу підняти, у мене там 9 папок документів цих. Я можу підняти, можу вам сказати. Але в чому питання?
Питання в тому, що у Фейсбуці ну, понаписували такі.
Дестабілізують ситуацію.
Да. І написали те, що Пилипенко продала котельню. То із вашого, ну, якби з вашої доповіді ми можемо зрозуміти, і тут всі присутні, що Пилипенко котельню не продала.
Почекайте, а яким чином
Тобто,
Як вона могла продати?
Пилипенко до котельні, якщо там є власник?
просто розумієте, що деякі нерозумні люди пишуть. Ну, людям треба чим займатися. Одні пишуть, другі роблять.
Ну да.
Так для того Фейсбук, щоб там писали всі нерозумні люди.
Тому от всі присутні почули, що
Звичайно, помойка, помойка. А хто ще
Дивіться, у мене переписка ще.
Чи його взагалі удалили?
От є якась плакса. От у мене ще від нього там є листи, вони навіть у мене є з собою.
Плакса є.
Тобто я Пилипенко, <laughs> я буквально узнав, коли я перед покупкою, я приїхав сюди в селищну раду і кажу, дивіться, я розглядаю можливість, і це було до опалювального сезону, купівлі цього підприємства, щоб для вас це не стало новиною, щоб ви не переживали, що там буде провалений опалювальний сезон чи ще щось. Я як передивлюся, якщо мене влаштує, я куплю, але вас ставлю до відома, що може бути така можливість. І я хотів би знати, є тут якісь там, питання, є, може, заперечення, якісь є вимоги до цього постачальника теплової енергії. Тому що коли я купую актив, я хочу розуміти всі проблеми і ну, гаразди і негаразди. Ну, в мене яких...
Так вас запевнили, що тут проблем немає. І ви тоді купили, так?
Ну як, дивіться. Звісно.
А хто запевняв?
Ну, та я приїхав, сидів заступник і виконуючий обов'язки, і я ну, по-перше,
Це коли було, скажіть, число?
Число в вересні місяці.
А купили коли ви, скажіть, підприємство?
Ну, тоді й купив.
В вересні місяці.
Ну, через пару місяців, через пару неділь я його і купив.
Зрозуміло.
Дивіться, ви мені скажіть, це приватна власність. Яким боком селищна рада, незалежно від того, чи це Пилипенко, чи це не Пилипенко, чи це Яременко, чи це Макаренко.
Іванов Петро. Там надають послугу.
Я продаю квартиру, слухайте, для чого мені знати думку голови сільської ради, кому мені продати квартиру, люди добрі. Так само людина купує, вона з нами,
Об'єкт
Ну він же
я ж кажу, не...
нерухомості.
розкаже, що приїхав, його запевнили, що все нормально.
Дивіться, спочатку, дивіться,
При чому тут
Я
причому тут,
запевнили?
запитав, хто запевнив?
дивіться, перше,
Людина приїхала познайомитися.
Голова і заступник. А оказується, що тут не все нормально.
Людина приїхала познайомитися.
почекайте, дивіться, я ж поясню вам.
Ні, все нормально, да не до вас претензії на самом деле.
Я позвонив начальнику відділу освіти, попередив. Це було. Потім позвонив директору школи. Директор школи була якраз в відпустці. От, вона каже, як, хто, що, ви купляєте? А зараз якщо сезон, кажу, почекайте. Діюча угода є. Відповідно до цієї діючої угоди ми будемо її далі виконувати. Тому що якщо заключили тендер ще в лютому місяці, процедура відбулася старого власника, я не міняю ніяких ну, умов, ніхто нічого, ми його виконаємо, ви не переживайте за опалювальний сезон. Але я вам кажу просто, що ну, може бути відбутися така зміна, я розглядаю цю можливість. Все. Тим більше, я більше вам скажу. 3 дні чи 4 дні тому я приїжджав сюди, ми направили листа Ну, якби з своєї сторони, я вважаю, що це порядно так поступати. Якщо я веду тут бізнес, я пропоную вашій громаді перереєструвати сюди підприємство і сплачувати сюди податки.
Можна наведу вам
Це правильно, дякую.
Будь ласка, бо це та сама вам буде різниця, компенсація в різниці тарифів.
приклад? Наведу вам приклад.
Це раз. Друге, якщо я буду розвиватися, я готовий брати ще ваші об'єкти, переводити їх на альтернативу. Чим більше я буду отримувати, більше буду сплачувати сюди. Працевлаштування людей, ПДФО сюди. На сьогоднішній день навіть підприємство, яке я обслуговую, і воно не знаходиться в вашій громаді, я його перевів на це підприємство обороти. І від інших постачальників, споживачів також гроші будуть поступати сюди. Я не бачу в цьому проблеми. Я приїхав, це все розказав, написав листа, і після цього мені от кажуть, тут є у вас куча питань, куча проблем. Ну тоді давайте, якщо є куча проблем, я готовий їх вислухати. Назвіть їх.
Ви мені скажіть, для того, щоб ну, купити підприємство, вам треба була згода селищної ради?
Абсолютно ніякої згоди.
Чи згода голови? Ну, чи згода голови? От бо я ж бачу, до чого хилить Іван Сергійович.
Дивіться, це просто господарські відносини двох сторін. Мені там хтось сказав, що як там вам ГАК продав. ГАК це була просто особа як по контракту, як директор. Вона ніякого відношення не мала навіть права ні продавати, ні розпоряджатися. Вона виконувала просто функції директора. Все, там був власник. Ми з ним зустрілися, провели, ну, з моєї сторони, ми провели детальний аналіз всіх документів, податків, все, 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 вивели в чисту історію для себе, зрозуміли, що да, можна купувати, зустрілись нотаріуса, оформили купівлю підприємства, товариства, юридичної особи. Для цього не треба нікого. Потім я, як новий власник, змінив директора. Все, всі активи, які були на підприємстві, всі залишилися. Всі договори і зобов'язання по підприємству, які були, всі ми далі виконуємо.
Можна зараз, Віта Володимирівна, я до вас більше зараз це говорю.
Так до мене чи до нас? Чи до Віти Володимирівни?
Дивіться, я ж сказав, до Віти Володимирівни я зараз говорю.
Питання до кого? Так ви ж кажете, що в мене проблеми.
Ви зараз почуєте, про що йде мова.
Давайте.
Послухайте, про що йде мова. Віта Володимирівна, на одній із сесій я вам казав, що по котельні, доколи договір заключений, що його варто було б розірвати. Тому що коли ми їздили по школам, ще при Рудницькому, ще при Тетяні Олегівні, шукали, яким чином можна зекономити витрати оці всі, да, бешені, які йдуть на освіту, то ми зрозуміли, що по квадратурі Семиполківська школа менша в два рази, ніж Калитянська школа.
Економити витрати на освіту.
А грошей на опалення витрачається ще в два рази менше на газу, коли котельня. І я вам це говорив.
Чому вам це стало нецікаво?
Нагадайте, на якій це сесії було?
Знову ж таки, знову ж таки, та послухайте, якщо ви тоді прослухали, я вам зараз скажу, що в мільйон гривень, послухайте, ми можемо дешевше опалювати Калитянську школу в мільйон гривень, дешевше на газу.
Нагадайте, на якій це сесії було. Тут присутні депутати. Якщо депутати, ви чули цю інформацію? Ну, ви чули? Ні, Іван Сергійович, якщо ви говорили тоді там в кулуарах, то ви не задавали цю інформацію.
Для вас це аргумент чи не аргумент?
Ні, не аргумент.
Скажіть, будь ласка.
Іван Сергійович, перш за все,
Ні, не аргумент. Ну,
Не
розкажіть,
звісно, так вас, дивіться,
аргумент, на вулиці
перш за все.
така сама ситуація із теж не по цьому профілю, звісно, є фірма ЛТД Агроінвест.
люди дома буржуйки роблять, щоб було альтернативне паливо і не було прив'язаності до Нафтогазу і до Кієва.
Це теж щось там не дуже зрозуміло, як вони приватизували об'єкт, побудувалися.
Давайте, я зрозумів суть питання, дивіться. Ви можете розказувати це довго, бо ви депутат там, чи зацікавлена особа, ви можете історії казати довго.
Я зацікавлена особа.
Тоді, дивіться, давайте говорити, я привик говорити просто
Я зацікавлена особа.
Вже ми про клуб.
предметно і по суті по цифрах. Якщо ви тільки що назвали, що Семиполки школа менша в два рази і витрачається коштів рівно в два рази менше.
Ще в два рази менше.
Не ще в два рази, а два рази.
Ще в два рази менше витрачаємо.
Ще від чого? Ще від чого?
І ще раз вам говорю.
Від чого? Назвіть суму.
Від Калитянської школи, де 3 мільйона ми витрачаємо, 3 мільйона на опалення.
Ні, ви назвіть, дивіться. На що 3 мільйони ви? На що ви витрачаєте 3 мільйони?
За рік на опалення ліцею Калитянського.
Значить, дивіться, неправда, неправда. Сума договору на опалювальний сезон, договір заключений 30.02.25 року на суму 1 886.
Порівнювали.
Ще раз кажу, мільйон вісім. Я давайте предметно говорити.
Давай, не говорити, давайте з документами.
Давайте.
1 886.
Давайте будемо говорити предметно. Дивіться, я вам можу показати прямо на цей. Мій аналіз як начальника відділу освіти. Це кошти, витрачені у 2024 році на опалення Калитянського ліцею. Це кошти, витрачені на опалення Семиполківського ліцею. Площа, дивіться, ми порівнюємо по площі, да?
Так.
От, умножаємо на 2, різниця 1 380 1 038 тисяч 296 гривень.
Дивіться, по-перше, у вас неправильна площа. В договорі 12 тисяч, а тут 10.
Площу мені дав директор, так що це зі слів. Так, Антоніна Михайлівна?
12 тисяч, так це ще більше тоді буде.
Та не більше, бо це по лічильнику. Ну про що ви говорите? Це раз, давайте.
Дивіться, це я взяла кошти із бухгалтерії.
Хорошо. Дивіться.
Це ж не просто я
Бомбосховище перевірили,
Але ж
придумала це,
школу
треба враховувати
це витрати за
перевірили, медицину
ситуацію в країні. Сьогодні в нас
24 рік, що по тому закладу,
перевірили.
відключають світло, а завтра будуть відключати газ.
що по тому.
І що тоді буде проблема?
Та газу немає, розбиті газосховища, люди добрі.
Ми зараз говоримо предметно за 24 рік.
Так, стоп, дивіться.
Ви
А ми говоримо,
Давайте.
хотіли, я вам розказую.
Дивіться,
як вижити у
Те, що я
одну секунду.
військовий час дітям і надавати освітні послуги.
проаналізувала, і те, що я можу підтвердити документально цифрами бухгалтерії.
Уже вибалахматили бомбосховище.
Світа, ви ж самі кажете, ні на що грошей нема. Вам пояснюється, де елементарно можна було б зекономити.
Отут у вас 59 тисяч
Іван Сергійович,
Дивіться, не в
квадратних
не дивіться на мене.
ущерб тому, що розбиті
метрів кубічних.
Іван Сергійович, на вулиці війна.
котельні, бо дров'яний котел можна теж залишити.
На вулиці війна, в хаті роблять буржуйки.
Понімаєте чи ні?
Для чого?
Ви чуєте, я кажу, що це не одне.
Ви чуєте чи ні?
Можна не його поєднати можна, а не роз'єднувати. Понімаєте, про що йде мова?
Іван Сергійович, коли починався опалювальний період у цьому році? Коли почався опалювальний період?
Откуда я знаю коли?
Ну, ви не знаєте, він не почався вчасно. А чого?
Опалювальний період повинен був початися
Я не знаю, до чого ви кажіть, до чого ви
До
з 15
клоните?
чого?
жовтня, а почався із 30, 29, 30,
Значить, дивіться.
Правильно, з запізненням чого?
31. Звичайно.
Нема ще ніякого
Ну чого?
Тому що нічим опалювати.
договору.
А школа наша була з опаленням.
Ми ще на сьогоднішній день ще 360 тисяч, 330 тисяч
Опалювалась
Ви чуєте, що я говорю?
залишилось по цьому року.
Це можна поєднати,
Іван Сергійович,
Як можна пояснити?
це не треба роз'єднувати.
Вони повністю розраховані.
що поєднати?
І газ, і дрова.
Який газ?
Тепер дивіться.
Поставить котельню надо півмільйона, під'єднати газовий той котел, півмільйона.
Так надо. А як ви думали?
Тепер.
Коли ви відказуєте фірмі, яка каже, в 1,5 мільйона перереєструє, так ну наш процедура.
Невозможно, йому говорять, невозможно. Він хоче полмільйона вкинуть, да і все, ну
Ви ж
Півмільйона, в нас
що там?
отказали, ви отказали Мокійцю чи не отказали?
дві, а в нас дві. Іван Сергійович,
А,
А я вас буду колоть цим, а як ви думали?
ви чим колоть?
Ви кажете, денег нема, а самі отказали.
Чим колоть? Кому отказали?
Я говорю, фірма Агроінвест ЛТД.
Ви можете заводити сюди які хоч фірми, які хоч, говоримо предметно, предметно, перевиконання.
Забули за неї? Світ. Предметно, предметно, ви отказали людині, зараз цій людині хочете погодити, а ті отказали.
Іван Сергійович, ви 2 мільйона зарили, самі піарились
А зацікавлена особа?
Ну, почалося з того, що Пилипенко продала котельню.
бомбосховище на 2 мільйона, самі піарились.
Почекайте, одну секунду, дивіться.
По-перше. Да.
Я вам зараз.
Дотягли до чого? До Мокійця дотягли.
Да,
Віта Володимирівна, поки ви не перестанете перекручувати,
Пилипенко Мокійця не продавала. Іван Сергійович, Іван Сергійович, от перекручуєте ви. Ви майстер по
Вже китайці знайшли.
дивіться, дивіться, людина підійшла і каже,
перекручуванню. Пилипенко продала котельню, слухайте.
А китайці?
Оце те, що ви написали.
людина підійшла і каже, що запевнила його голова і заступник, що тут все нормально.
Все, Антоніна Михайлівна, вам слово.
І ви кажете, ні, ви не причасні до того, що ви щось...
Ви знаєте, у Пилипенко і заступника все нормально. Якщо у вас не нормально, то це ваші проблеми.
Так
Можна я?
А в мене все нормально.
ви відповіді не надасте, я вам говорю,
Ні, там не можна.
Слухайте, я ж не на котельню ходила.
що...
Людина хоче завести бізнес свій. У мене все нормально в громаді. А якщо ви колошматитесь, колошміться.
А чого людям не можна желати
Це ваше життя.
У вас, дивіться, у вас
Боже, ну хіба тут може
Це ваше
нема запитань, яким
розповідати?
Правильно, він два рази побуде на такій сесії, скаже далі до
чином приватна власність на території
У мене все
побачення.
школи з'явилась.
нормально.
Ну, зачем воно надо?
У вас немає...
У мене приватної власності
У мене є це зворот.
Мені це аж цікаво, чому ви не задаєте як голова таких питань?
немає. Да ви що? Іван Сергійович, мені цікаво дуже багато по ваших питаннях, по ваших статтях кримінальних.
Серйозно?
Скажіть мені, що з китайцями?
Дайте мені слово, давай.
Дайте людям, ви китайців уже півроку шукаєте.
Ви китайців шукали 3 місяці.
Коротше,
Да,
Так.
поки ви отак ведете діалог,
писуни.
Ого.
іменно так, то ви отут депутатів не насобираєте, розумієте чи ні?
Да мені з вами діалогу не хочеться вести. Ви людина, яка недостойна діалогу.
А для вас зрозуміло тепер,
Що?
Антоніна Михайлівна.
чи було все класно, чи не було, коли вам заступник і голова сказав.
Мені все зрозуміло. Дивіться, якщо розібратися, ми надаємо послугу, ви зараз маніпулюєте цифрами. Ми надаємо послугу. В цю послугу входить Наше паливо, наші люди, зарплати, електроенергії, все. Ви зараз надали мені просто тільки кількість спожитого газу. Ви не хочете сказати, що сюди входить ще електроенергія, зарплата оператора, розподілення газу. І якщо ми це все порахуємо, навчання.
Навчання. Ще й навчання операторів.
Послухай.
Що послухайте, ви хочете фахову відповідь, чи ви просто хочете тут зманіпулювати людьми?
Ми порівняли дві школи.
А тепер секундочку, я вам ще раз скажу. Оплата, дивіться, споживання газу 59 тисяч кубів газу. Переведіть, будь ласка, 1 тисяча кубів – це 8 гігакалорій. Це заходите на сайт Нафтогазу і дивитеся. Якщо ви порахуєте, порахуйте мені, скільки там гігакалорій спалено.
Школи подали як одна, так і друга.
Так якщо ви не
І з зарплатами, і з усім, як ви кажете.
Я вам ще раз поясню, дивіться.
Понімаєте? І для нас, як селищної ради, цікаво, де ми можемо зекономити.
Послухайте мене, не перебивайте. Давайте я вам скажу, і ви тоді скажете.
Так.
Значить, дивіться, 59 тисяч кубів газу умножаємо на вартість офіційну, яку ще тримає Нафтогаз для бюджету, 17 тисяч гривень, і виходить рівно та сума, яку ви показали. Но ви не показали розподілення, ви не показали там електроенергію, ви не показали зарплату.
Я говорю, у нас є школа Семиполківська, яка це все теж платить.
Ви що, не чуєте мене, що я вам кажу? Я вам за Семиполки
Ні, ви мене не чуєте.
Він не понімає.
кажу. Я вам за Семиполки кажу, що ви надали, що Семиполки споживають мільйон гривень, це чисто витрата газу.
Він не понімає.
Не опалення.
Точно такі цифри, як і Калита подала.
Ви що, не розумієте, про що ви говорите? Ви взагалі говорите про різні речі. Ми надаємо послугу. Сюди входить все. А там ви дали тільки вартість палива.
Я говорю, попросили одну школу надати одне і другу надати друге.
Якби я вам сказав... Ви чуєте, що я вам кажу?
Все.
Як об'ясняти?
Ви чуєте, що я вам кажу?
Так от тепер дивіться, 1 880 000 сума договору по оцій школі за опалення, це за послугу. І мільйон гривень це тільки вартість газу одного в школі, яка менша в два рази. У вас математика, ви ну як, считаєте?
У мене якраз хорошо все з математикою.
Не считаєте.
У мене все хорошо з математикою.
Тобто 2 мільйона, 2 мільйона за послугу. 2 мільйона за послугу. За послугу, не за паливо, а за послугу в школу, яка більша в два рази. І мільйон гривень тільки за одне паливо. Ви, ну, можете уявити це чи ні?
І ще раз вам говорю, начальник відділу освіти подав.
Боже, не треба ругати, не треба
Люди, зайдіть, подивіться, зайдіть
Подав.
Зачем ти сесію збиваєш?
офіційно. Заходите
Зачем?
Яку сесію?
офіційно.
Якої немає?
Да є.
Просто я хочу...
Якої немає сесії?
Сидять люди, ти ореш. Ти чого ореш?
Якої немає сесії, питаю.
Говори, що ти ореш.
Чого ти взагалі встряв сюди?
А ти чого ореш?
Чого ти встряв сюди?
Ти чого ореш?
Ти ореш.
Юра.
Тепер пояснюю наступне. Ви зараз маніпулюєте, хтось щось сказав.
Коротше, зручно доказувати депутатам, які вас слухають.
на все є, на все є. Послухайте сюди. На все є офіційні документи. Для чого ви маніпулюєте людьми? Я готовий. Я зараз заходжу на сайт
Прийшов на сесію.
Калитянського ліцею, відкриваю, стягую договір і вам в лице його показую. Сума договору 30.02.25 року 1 886 гривень. На сьогоднішній день уже у нас закінчується листопад. Ці гроші ще не закінчилися. У них іще по договору 330 тисяч на листопад місяць залишається. Може, в грудні їм не хватить, я не спорю. Все залежить від температури. Тому, ще раз далі говоримо, всі документи офіційні. Якщо у вас якісь є питання, будь ласка, ви берете ці документи, і ми йдемо з вами в правоохоронні органи. І там ми з вами виясняємо. Ну якщо щось неправильно, то тоді ви так само в складі цих всіх людей приносите свої вибачення.
Послухайте, я перед вами ніяких вибачень
Так не надо розказувати, що мені хтось продав котельню, мені там в мене опалення в два рази дорожче. Я вам навів приклади.
У мене є подрахунки, які я попросив начальника відділу В смислі?
Я вам кажу, що вони неправдиві.
Іван
Директора надали помісячно, що платили.
Ви розумієте, що я вам
в 24-му році. Ви кажете,
Ви розумієте, що я вам кажу?
Ні, я бачу цифри, показав.
Дивіться, я вам доказую, я вам на фактах доказую, що сума договору.
Поки що це слова.
В смислі слова?
Поки що це слова.
В смислі слова? Вам договір показати?
Дивіться.
А чому ви не заходите, не дивитесь?
Слова це в тебе. У тебе тільки слова. Підтверджень немає.
У вартість гігакалорії входить і
Тільки що-
Кожна розумна людина, яка розуміє, про що людина говорить, і слухає.
Гола цифра газу.
Тобто директора надали цифри, значить це на них не треба отак.
Так, Іван
Послухайте
Скажіть,
Григорівну, будь ласка.
Скажіть, я вибачаюсь.
Іван Сергійович, я, мабуть, розрулю ситуацію.
Кажіть.
Навіть якщо побачили, що там у Семиполках якось отак, хоч цифри, я телефонувала з бухгалтером до того бухгалтера, не можу. Я цю ситуацію, як власник котелень, прокоментувати не можу. Я вам скажу одне: в Калитянському ліцеї колись 12 тисяч квадратних метрів, потім подавали 11,5. На сьогодні ви всі знаєте, що 2 роки я не працювала, була звільнена Рудницьким, і тому за 24 рік не можу говорити, але зробили там технічний паспорт, і вже по паспорту я Ользі Вікторівні надавала 10 тисяч 470 чи 740, скільки там кілометрів. Але в Калитянському ліцеї я отам була в трьох каденціях депутатом і вже подавала, і звертались, і спеціалісти приїжджали. У нас опалення Треба робити реконструкцію, бо воно проведено, як там входи-виходи, неправильно. І тому, коли до нас прийшли альтернативна котельня по дереву, у нас у школі стало тепліше. І тут, хто працював у селищній раді, знають, наскільки я була за цю котельню. А для того, може, щоб були ще менші витрати, нам треба зробити реконструкцію опалення. Приїжджали спеціалісти, і це, ну, років 6-7 тому, це сума була сотні тисяч. І тому я прошу всіх депутатів, якщо для того, щоб у нас була економія, то нам треба закласти гроші, зробити реконструкцію, і тоді будемо економити.
Тоді дивіться, ще репліка у вашу сторону. Ви кажете, я приїхав, мені нас там селищний голова чи виконуючий обов'язки з заступником завірили. У них же ж питання не виникають там. Я запитав, господарська діяльність. Мені цікаво, тут працює суб'єкт господарювання. Є до нього якісь заперечення? Які? От у вас є до мене запитання? Дайте мені відповідь зараз, які у вас запитання при мені?
Я ж вам сказав, я запитував до Пилипенко Віти Володимирівни.
Ні, от ви дивіться, до мене особисто. Так я вам кажу, дивіться, а ви ж теж стоїте, ви ж стоїте, обриваєте горло і маніпулюєте, а не хочете задати мені пряме питання.
Я їй сказав свою Я їй сказав свою аргументацію.
Які у вас претензії до мене, до суб'єкта господарювання?
Дивіться, я навіть не до вас, по суті, звертався, ви мені розказуєте, що я щось маніпулюю.
По-моєму, тут, по-моєму, ви вже цирк устроїли, чесно.
Я вам сказав, я до Віти Володимирівни
По-моєму, ви вже цирк устроїли.
Я вообще не розумів, якщо суб'єкт господарювання в частних руках, і цей суб'єкт господарювання продає конкретний об'єкт другому суб'єкту господарювання, в чому проблема? Це не державний об'єкт, не державний.
Із-за чого його
Він в частних руках. Яка може бути проблема? Якщо заходить в бізнес в громаду, так це виходить, що одним перекривається дихачка, тому що другі заходять і хочуть розвивати цю громаду, влажувати сюди деньги, робити робочі місця. Так в чому проблема?
Нам не інтересно.
Не цікаво нові підприємства, взагалі нічого.
Ну, в чому проблема? Давайте ми і так загниваємо, давайте загниватися ще далі. І будемо тако так кучкою сидіти, окупірували, сидимо, а другим во, вибачте мене за
Школи не цікаві, діти не цікаві, нічого не цікаво.
Коли Іван Сергійович купував магазин у Калиті, він не питав селищну раду.
вираження.
І Пилипенко він не питав, чи треба це, бо це його особисте право. Він платить свої гроші і купує. Тут люди за свої гроші купують цю
Так людина купила частну котельню, вона частна, вона не государственна. Вона не государственна.
Але брехня і маніпуляція від цих людей.
І оті аноніми, оті, я ж кажу, Дмитро Григорович і всі інші, це ніхто інший, як оці.
Чому питання не задавали 10 років назад чи 15, коли котельня була продана?
Ніхто їх не читає.
Дивіться,
А питання стало щас.
Нас тут нас тут багато, нас тут багато людей.
Бо ніхто цього і не знав, понімаєш, на містах сидять і не знають, що происходит.
Ну, по-моєму,
У своєму хазяйстві не знають.
Я в цифрах, по-моєму, вам всім пояснив все.
Розумієш?
Так а як можуть продати підприємство без котельні?
Так а не я должен знати. Понімаєш, не я голова, розумієш чи ні?
Ви депутат!
Не я директор школи.
Чого ти Рудницького не питав? Слухай.
Договір
Більше, чим у вас, я його питав, повір.
Я ж кажу, на 10 місяців.
Договір оренди закінчився.
Ну, і що ви робите?
Чого ти за роки не спитав?
Я вам говорю про економію, ви говорите, що я маніпулюю.
Слухай, роблю більше, ніж ти. Да про яку
На газу економії ніякої не буде.
Возьміть бумаги,
Так зекономно заводить всі гімназії. В чому проблема? Прийміть укриття, і діти будуть ходити у першу зміну і не будуть сидіти до